Всім привіт, друзі рибалки! З вами ваш незмінний експерт, і це найочікуваніший прогноз кльову на тиждень з двадцять шостого січня по перше лютого дві тисячі двадцять шостого року. І я вам скажу відверто, друзі, тиждень нас чекає неймовірно цікавий і непростий. Це буде справжня битва глухої зими з першим подихом відлиги. Чи означає це, що риба прокинеться від зимової сплячки і почне шалено харчуватися? Чи навпаки сховається ще глибше, налякана погодними гойдалками? Обіцяю, в кінці цього відео ви будете точно знати, коли варто бігти на лід, а коли краще залишитися вдома і перебрати снасті. Цей тиждень приготував нам кілька сюрпризів, і я розповім, як використати їх на свою користь. Давайте почнемо з головних героїв нашої зимової риболовлі – щуки та окуня. Саме на них ми й зосередимо нашу увагу. Отже, щука. Ця зубата бестія в кінці січня зазвичай не надто активна. Вона стоїть у глибоких ямах на брівках, біля затоплених корчів, економлячи енергію. Але погода, що нас чекає, може змінити її поведінку. З початком відлиги і невеликим потеплінням, яке прогнозують на другу половину тижня, є шанс, що щука вийде на короткочасне полювання. Де її шукати? По-перше, це виходи з зимувальних ям. По-друге, перевіряйте ділянки біля очерету на глибині від трьох до п'яти метрів. Саме сюди може підійти дрібна риба, а за нею і щука. На що ловити? Головною зброєю на таку пасивну щуку будуть жерлиці. Це класика, яка працює. Як живець ідеально підійде невеликий карасик або плотвичка. Розставляйте жерлиці на різних глибинах, щоб швидше знайти горизонт, в якому стоїть хижак. Для любителів активної риболовлі можу порадити великі балансири або ратліни, але проводка має бути максимально плавною, з довгими паузами, іноді до десяти-п'ятнадцяти секунд. Терпіння – ваш головний козир. Тепер про нашого смугастого розбійника – окуня. Окунь, на відміну від щуки, навіть у глуху зиму залишається більш активним і часто переміщується зграями. Зміни погоди він відчуває дуже добре. На початку тижня, поки триматимуться морози, шукайте його на глибині, на так званих пупках або підводних столах. А ось коли температура піде в плюс, зграйки окуня можуть піднятися вище і підійти ближче до берега, шукаючи багатші на кисень ділянки. На що ловити? Ваш інструмент номер один – це мормишка з мотилем. Класична дробинка або крапелька темного кольору – те, що треба. Гра має бути дуже делікатною, з повільним підйомом і ледь помітним тремтінням. Другий варіант – невеликі балансири довжиною три-чотири сантиметри натуральних кольорів. Активний пошук – запорука успіху. Не сидіть на одній лунці більше п'яти-семи хвилин. Свердліть більше, шукайте.
і ви обов'язково знайдете свою зграю. А тепер давайте розберемося, чому цей тиждень такий особливий. Перейдемо до аналізу умов. Погода. Починається тиждень з невеликих морозів, близько мінус двох градусів, і снігу. Але вже з середи, друзі, на нас чекає справжня відлига. Температура повітря підніметься вище нуля і вдень може сягати плюс чотирьох, а в п'ятницю навіть до плюс семи градусів. Це супроводжуватиметься опадами у вигляді мокрого снігу та дощу. Що це означає для риби? Така різка зміна – це стрес. Атмосферний тиск буде нестабільним, скоріш за все падатиме, що традиційно негативно впливає на кльов. Однак потепління може спровокувати короткочасний сплеск активності у хижака перед наступним похолоданням. Температура води. Під кригою вона стабільно тримається в районі двох-трьох градусів тепла. Така температура сильно сповільнює обмін речовин у риби, тому вона не буде активно ганятися за здобиччю. Саме тому ми робимо ставку на повільні, ледачі проводки і статичні снасті типу жерлиць. Фаза місяця. Весь тиждень ми маємо зростаючий місяць, який прямує до повні, що настане другого лютого. Багато рибальських повірів стверджують, що це сприятливий час. Вважається, що риба стає більш активною і її кльов посилюється. Чи спрацює це цього разу на тлі погодних аномалій? Побачимо. Але додатковий фактор на нашу користь – це точно загальна активність риби. Кінець січня – це розпал глухої зими. Риба вяла, апатична, але саме відлига може стати тим самим електрошоком, який змусить її трохи порухатись і похарчуватися. Не чекайте на весняний жор, але бути готовим до раптового виходу хижака просто необхідно. А тепер, друзі, найцікавіше – детальний прогноз по днях. двадцять шосте січня, понеділок. Очікується сніг, температура коливатиметься від мінус двох до нуля градусів. Тиск нестабільний, прогноз кльову слабкий. Риба буде пасивною, реагуючи на зміну погоди. Шанси є на жерлиці, залишені на ніч. двадцять сьоме січня, вівторок. Сніг, мокрий сніг. Температура близько мінус одного, нуля градусів. Прогноз кльову слабкий. Ситуація схожа на понеділок. Риба все ще перебуває в стані очікування. Зосередьтеся на пошуку окуня на глибоких ділянках. двадцять восьме січня, середа. Початок відлиги. Мокрий сніг, температура від мінус двох до плюс одного градуса. Прогноз кльову капризний. Риба може почати проявляти перші ознаки цікавості, але кльов буде дуже обережним і непередбачуваним. Варто експериментувати з приманками. двадцять дев'яте січня, четвер. Відлига в розпалі. Хмарно, можливий невеликий дощ. Температура від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Прогноз кльову середній. Це перший день, коли варто очікувати на поліпшення.
Потепління може активізувати щуку. Перевіряйте мілководні ділянки біля ям. тридцяте січня, п'ятниця. Пік потепління. Легкий дощ, температура від плюс одного до плюс семи градусів. Прогноз кльову хороший. Це наше вікно можливостей. Найбільш імовірний день для активності хижака. І щука, і окунь можуть вийти на полювання. Будьте на водоймі з самого ранку. тридцять перше січня, субота. Температура трохи впаде від мінус одного до плюс п'яти. Мокрий сніг з дощем. Прогноз кльову середній. Активність може трохи знизитись порівняно з п'ятницею, але шанси на успіх все ще високі. Продовжуйте працювати на тих же ділянках. перше лютого, неділя. Хмарно, мокрий сніг. Температура від мінус двох до плюс чотирьох градусів. Зростаючий місяць напередодні повні. Прогноз кльову капризний, але з сюрпризами. Погода знову змінюється, що може насторожити рибу. Однак близькість повного місяця може дати несподіваний позитивний ефект. Варто ризикнути. Ось таким, друзі, обіцяє бути цей рибальський тиждень – складним, але неймовірно інтригуючим. Пам'ятайте, що мій прогноз – це лише орієнтир, а на водоймі все може змінитись в одну мить. Головне – бути готовим і не боятися експериментів. Ні хвоста, ні луски вам, друзі. Буду вдячний за ваші лайки та підписку на канал. Це найкраща мотивація для мене. І обов'язково напишіть у коментарях, які ваші плани на ці вихідні. Може, ви вже спостерігали щось цікаве на своїх водоймах. Поділіться своїми спостереженнями. Будемо аналізувати разом. До зустрічі!